Доброго дня усім! Мене звати Денис Кміт. Я голова правління громадської організації «Єдність». Єдність – це тісний зв'язок, що об'єднує різні складові та веде до цілісного результату. Основною задачею нашої організації є підтримка соціально-спортивного розвитку нашого населення. Особливу увагу ми приділяємо пропагандуванню здорового способу життя та підготовці молодих спортсменів. Великий вклад також робимо у розвиток професійного спорту, а саме боксу. Нашими партнерами являються різноманітні міжнародні, державні та приватні організації.
Головною цінністю нашої країни є люди, їх життя, розвиток, добробут та їхнє майбутнє.
Все це є головним пріоритетом і нашої організації, яка об'єднала всіх нас навколо спільної мети. Друзі, чекаємо всіх зацікавлених, небайдужих та активних, бо єдність – це перший крок до перемоги.